Сестра Марія, де сім'я Гайворонських є? Все контролюєте. Чи віриш ти, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш ти служити Йому в добрій совісті все своє життя?
Обіцяю.
По твоїй вірі ми хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Тому, що Бог віддав життя своє.
Ліза, є твоя мама, є твоя рідні, де? Є. Ліза, чи віриш ти, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель?
Вірю.
Чи обіцяєш ти служити Йому в добрій совісті?
Обіцяю.
По твоїй вірі ми хрестимо тебе сьогодні в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Це дуже добре, що ви маєте місця, самі віп місця. Обережно, бо слизько.
Та не пий, не пий, під язик поклав. Да,
Сестра Світа, чи вірите ви, що Ісус Христос то є ваш особистий Спаситель?
Так.
Чи обіцяєте ви служити Йому в добрій совісті?
Обіцяю.
По вашій вірі і по вашій обіцянці ми хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
А я. Влада, Влада.
Влада, є твоя мама? Є. Влада, чи віриш ти, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель?
Вірю.
Чи обіцяєш ти служити Йому в добрій совісті?
Обіцяю.
По твоїй вірі і по слову твоєму ми хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Мама, тато, тато, ближче підійди, де ти? Є. Андрій, чи віриш ти, що Ісус Христос – це твій особистий Спаситель?
Вірю.
Чи обіцяєш ти служити Йому в добрій совісті?
Обіцяю.
На основі твоєї віри і твоїх слів ми хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Сестра Ніна, чи вірите ви, що Ісус Христос є вашим особистим Спасителем?
Вірю.
Чи обіцяєте ви Йому служити в добрій совісті?
Вірю, вірю. Обіцяю.
По вашій вірі ми хрестимо сьогодні вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Святослава, чи віриш ти, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель?
Вірю.
Чи обіцяєш ти служити Йому в добрій совісті?
Обіцяю.
В твоїй вірі ми хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Віка, де твоя мама є? Є. Віка, чи віриш ти, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель?
Вірю.
Чи обіцяєш ти служити Йому в добрій совісті?
Обіцяю.
По вірі твоїй ми хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Любив мене, я є той, хто є саме тому, що відкупив мене, я є той, хто є, бо він спасіння дарував своє. Я є той, хто є.
Юля, є твої батьки? Де вони? Є. Ми раді вас вітати. Юля, чи віриш ти, що Ісус Христос твій особистий Спаситель?
Вірю.
Чи обіцяєш ти служити Йому в добрій совісті?
Обіцяю.
По твоїй вірі і по твоєму слову ми хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. І особистий Спаситель.
Вірю.
Чи обіцяєш ти служити Йому в добрій совісті все своє життя?
Обіцяю.
По твоїй вірі і по твоїх словах ми хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Ти записав моє ім'я, тому що Бог віддав життя своє. Я є той, хто є, бо він навіки полюбив мене. Я є той, хто є саме тому, що
Діана, де твої батьки є? Є.
Є мама.
Діанка, чи віриш ти, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель?
Вірю.
Чи обіцяєш ти служити Йому все своє життя в добрій совісті?
Обіцяю.
По твоїй вірі і по твоїй обіцянці ми хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Тут на місці. Ілля, чи віриш ти, що Ісус Христос – це твій Спаситель особистий?
Вірю.
Чи обіцяєш ти служити Йому в добрій совісті все своє життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри і твоїх слів ми хрестимо тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Оце ж все ж ваше, ти знаєш вже чи ні?
Та?
А?
Та я поки що не знаю, але вже як ти сказав, то буду знати. Я хочу своїм дітям показати в Польщі.
Кажу, це у нас в церкві так готують.
Я понял.
Оборудование церковное.
Круто.
Поехали.
Це у нас після водного хрещення буде така трапеза.
Это весь лук, правильно?
Буде сильно.
Вона так привикла, в неї вдома всі коло неї ходять. Вона привикла до її всі. Як?
Бажаю, Боже, зберегти першу любов і вірності, першу чистоту. Поможи твої слова обітниці берегти серцем на життєвому шляху. До твого народження, як в існуванні твоєму сумніватися, коли ми в житті зустрілися назад, я запитав, чи люблю, чи піду за тобою я. Своє рішення твердо приймаю, в твої руки цілком себе довіряю, довіряю, вірою обіцяю, через кров твою я силу і любов приймаю, іншого Бога немає. Мій дух тремтить, я присутність твою відчуваю. Вірою, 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 вірою обіцяю, через кров твою я силу і любов приймаю, іншого Бога немає. Мій дух тремтить, я присутність твою відчуваю.